Вилочка в даному велосипеді повітряна, і ще можна регулювати хід вилки від дев'яноста міліметрів до ста двадцяти. Зараз на максимальний. Тут повітряна камера, можна підкачати, зробити її твердішою. Це такий двопідвіс Giant. Ззаді теж повітряний амортизатор. Ціна такої модельки сімнадцять тисяч двісті гривень. Хороша ціна, двадцять шості колеса, пістоновані обода. Позаду касета дев'ятка, шиманівська втулка, гідравліка шиманівська. Задній перемикач ікс ті Deore, спереді ел ікс, Race Face шатун. Дивіться, яка тут форма. Це все лите, фрезероване, дуже цікава моделька. Педальки можна з контактним взуттям катати, можна без. Хороші, якісні. Також можна переставляти задній амортизатор, трошки міняти хід підвіски. Рама люфтів немає. Стан рами теж відмінний. От погляньте. За сімнадцять двісті прекрасний стан. Манетки в нас Deore ел ікс, шиманівська гідравліка. Дивіться, який виніс. Можна ще змінювати кут, кут керма, щоб було максимально комфортно. Доступний даний велосипед в ес ем те Куликів, Львівська область. Також є доставка новою поштою, п'ятсот гривень задатку, пакуємо в коробочку день-два і у вас. А весь асортимент на сайті rover in ю ей.